Привіт, крихітко. Будь ласка, не звертай на мене уваги, це лише я, стара добра Вельзевул. Тобі часом не потрібен оповідач? Будь ласка, дозволь мені, мені буде приємно. Одного разу ти прокинувся з мрією. Гарем, повний демонічних дівчат. Однак здійснити цю мрію було непросто. Це могло коштувати тобі життя.
Коли йдеться про демонічних дівчат, жодна ціна не може бути занадто високою.
Сказав ти, коли відважився спуститися в пекло. Тобі потрібна порада, но тобі нікого запитати. Ти ще не знайшов миленьких демониць, і яка б я не була миленька, я лише оповідачка. Йди та знайди гідних гаремодів, щоб ти міг поприставати до них зі своїми сердечними питаннями.
Пандемоніка, пекельна служба підтримки, чим я можу вам прислужити?
Можливо, я зможу прислужити тобі замість цього?
Як мило з твого боку, я б не відмовилась від кави, якось не на своєму місці без неї. Ми подорожуємо по пеклу разом, тож я б могла виконувати свою роботу. Ти, ймовірно, звернув увагу, наскільки багато волі потребує пересування по пеклу. Якщо в пеклі в тебе закінчиться воля, ти помреш. Прогулянка по шипах забере в тебе у два рази більше волі. Хитрість в тому, щоб витрачати якомога менше часу, ходячи по шипах. Дякую за те, що покладаєтесь на пекельну службу підтримки. Як би ви оцінили своє загальне задоволення наданою допомогою по шкалі від одного до десяти?
Десять.
Ого, ніколи не отримувала десятку раніше.
Ти то я, негайно.
Немає часу. Зайнятий збором демониць для гарему.
Гарем демониць? Дурненький, вони розірвуть тебе враз, я повинна це бачити. Хочеш пораду? Легко. Пропускай всі пазли, збери всіх сучок і давай займемося справами, котрі притаманні гарему.
Будь ласка, вибач, Модеус. Більша частина демонів, як вона. Пристрасть до гріхів в нашій крові. Важко це стримувати. Що стосується пазлів, спробуй не витрачати багато часу на те, щоб битися з цими бездиханними рабами, і все буде добре.
Ти людина? Справжня людина? Будь ласочка, візьми нас з собою.
Добре, без питань.
Так, зрештою, прийшов час розбесити царство смертних.
Хм, ти не виглядаєш так, наче тобі потрібна допомога з цим. Чи ти бажаєш просто поговорити?
Ей, ти відчуваєш? Помаранчі, ягоди і... горілка? Це точно повинна бути Маліна, без сумніву. Вона веде себе, неначе важкодоступна, но, можливо, ти знайдеш до неї підхід, тоді ми всі відірвемось, і це буде весело.
Чудово, ще один ідіот. Думаєш, з тобою хтось буде гратися?
Я б з задоволенням пограв з тобою.
Що, відеоігри? Звичайно, чому б і ні, якщо тебе, звичайно, влаштують покрокові стратегії. Що? Ніколи не грав в ритмічні данжен-кроулери, чи не так? Якщо ритм шипів тобі не підходить, просто штовхай камінці, допоки він не зміниться.
Це місце смердить димом. Зрада, мабуть, десь поруч.
О, ні. Будь ласка, ні.
Йо, я чула про твій гарем, я в ділі.
Зачекай, мені здається, я ще пожалкую про це.
Шкода, я все одно йду. Ну, спробуй мене зупинити.
Ей, не чекай від мене підказок, я тобі не ботан. Може, сходи вбийся об якийсь шип, буде потішно.
Моя сестра завжди себе так веде. Не можу повірити в те, що ти її запросив.
Так, про що ти взагалі думав, мужик? Я вдячна тобі, що запросив Малінку. Вона проводить занадто багато часу на самоті, граючи в найзанудніші відеоігри, які я коли-небудь бачила.
Будь ласка, ти можеш заткнутися?
Знаєш, як вона збуджується, коли грає в них? Одного разу, коли вона...
Будь ласка, вбий когось з нас, мене або її, тільки швидше.
Просто дай їм час. Зрештою, ти згодом до цього звикнеш.
Боже мій, що жива людина робить в пеклі? Дуже цікаво.
У пошуках демониць.
О, і ви також? Дайте гадаю, дисертація на тему сучасний гріх чи демонологія. Ми повинні об'єднати наші зусилля. Виглядає складно. Може знадобитися кілька спроб, щоб знайти ідеальний порядок кроків. Будь ласка, не поспішайте. Міс Модеус ділиться зі мною своїм значно перекрученим баченням любові.
Все може стати жорстким, тому важлива міра. Люди помирають, якщо ти занадто сильно їх любиш.
Дуже цікаво. Будь ласка, розкажіть подробиці, я хочу знати всі деталі.
Йоу, ти вирішив цю головоломку? Це неймовірно.
Довелось попрацювати.
Можеш мене не запитувати. Я ніколи не пропускаю вечірки. Нарешті ми зустрілись. Ти довів, що гідний, подолавши всі мої випробування. Віддай мені свою душу, і я зроблю тебе своїм найціннішим рабом.
Ні, дякую, але ти можеш приєднатись до мого гарему.
І що ти хочеш цим досягнути? Думаєш, що можеш підкорити демонів своїй волі?
Я можу запропонувати каву, покрокові стратегії та шоколадні млинці.
Серйозно? І це все? Ти прийшов сюди і намагаєшся підкупити мене млинцями? Тобі дуже пощастило, я їх люблю. Думаю, ти мене переконав. Твій гарем може виявитися цікавим зрештою. Якщо ти не можеш це пройти, просто пропусти його в меню паузи. Я не хочу сидіти тут весь день. Поглянь на цей бардак. Схоже, що пекельною брамою вже давно ніхто не користувався. Змушує замислитися, як ти взагалі сюди потрапив. Здається, він може творити чудеса. Він, зрештою, якось витягнув тебе з твого кабінету. Це правда. Він перший, хто не прийняв пропозицію стати рабом. На секунду мені здалося, що він запропонує тобі рабство. Джастіс, не давай людям ідей, за які їх вб'ють. Ой, та годі тобі. Впевнена, тобі сподобалась рольова гра в покоївку.
Ти справді думав, що зможеш так просто піти після всього, що ти зробив?
Ти відчув на своїй шкірі холод кайданів, а потім полум'я, що спалювало твою плоть з кісток. Таке відчуття, ніби ти помер тисячою смертей, але коли полум'я вщухло, якось ти все ще був живий.
Я тільки знайшла тебе, порушнику, не смій помирати. Ми проведемо багато часу разом, ти і я. Запустіть машину гріху, страждання повинні початися.
Тобі подобається машина гріха, порушнику? Здайся та дозволь їй поглинути тебе.
Ні, стривай, не здавайся. Ти маєш вивести нас звідси.
І я все ще чекаю на свою каву.
Залиште надію, його доля вже вирішена.
Джаджмент, дорогенька, цей мужик належить мені, хоч може цього й не знає. Не могла б ти, будь ласка, не шкодити йому?
Замовкні, справжня каторга починається. Кайдани, що тебе сковують, зроблені з того, що тебе сюди привело. Твоє его, твоя жадібність, твоя хтивість. Ти сам собі кат.
Досить, я наказую тобі негайно припинити це.
Жодна влада не стоїть над покаранням.
Джаджмент, не зупиняйся, ти на висоті.
Так, будь ласка, продовжуйте. Це матеріал на всі дванадцять балів.
Я повинна бути клятою королевою пекла. Чому мене ніхто ніколи не слухає?
Ти дійсно думаєш, що зможеш звільнитися від цих кайданів? Ти маєш знати. Надія веде до розчарування, розчарування до відчаю. Ланцюги відчаю прекрасні.
Ти, мабуть, проклята, Малінко. Ти ще й не знайшла собі ботаніка, він вже приречений.
Знаючи мою удачу, він все одно грав би за Некрополіс.
Треба було залишити його собі.
Так, шкодуй про все, що ти коли-небудь робив.
Цей прикид вбивчий, найвищий бал.
Брехня! Вона не врятує тебе від твоєї долі.
Я знаю, ось чому я можу бути чесним.
Це так? В такому випадку дякую тобі, напевно. А тепер повернімося до страждань. Останні слова перед тим, як почнеться справжній біль.
Єдине, про що я шкодую, що не знайшов тебе раніше.
Досить дешевих лестощів, ти ускладниш мені роботу.
Але, чорт забирай, у тебе прекрасні очі.
Послухай, я не дуже хочу це робити, але пакти були скріплені печатками. Ніщо не завадить твоєму покаранню. Однак, я можу відкласти твої муки на декілька років, якщо ти підеш і більше ніколи не потривожиш пекло знову. Наші долі поєднані, я вб'ю тебе, і ти будеш страждати. Але це не обов'язково повинно бути сьогодні.
Тож вважай, що тобі пощастило. Забирайся геть з мого поля зору. Я сказала, що ти можеш йти геть.
Не бажаєш приєднатися до мого гарему?
Що? Ти хочеш запросити мене до свого гарему? Не сміши мене.
Ти б ділив дах з безсмертним втіленням болю, що присягнули вбити тебе тортурами?
Я б не хотів, щоб було інакше.
Чекай, ти серйозно? Зважаючи на те, наскільки ми далекі від справжнього ритуалу, я можу спробувати.
Таким чином, твоя подорож підійшла до кінця. Ти успішно забрав демониці з пекла і відтоді став відомим як Helltaker. Однак це було непросте життя. Воно неодмінно буде коротким і сповненим страждань. Але життя сповнене страждань, незалежно від того, як ти його проживаєш. Тому насолоджуйся ним, яким би воно не було.
Бачу, ще одна порція млинців готова, і це дуже добре.
Дякую за допомогу.
Не варто. Це найменше, що я можу зробити. Хоча, мушу сказати, я досі не можу зрозуміти, як тобі вдається щоразу робити їх надзвичайно тонкими. І те, як ти крутиш їх у повітрі, мабуть, тут замішане якесь чаклунство.
Досвід.
Так, звісно. Краще йди роздай всім млинці.
Млинчики?
Супер, але в мене є запитання. Дівчатка кажуть, що ти ніколи не знімаєш окуляри. Чому так?
Я можу запитати тебе про те ж саме.
Ох, я... Все просто, я сліпа. Це моя історія. Може, поділишся своєю?
Можливо, колись.
Ой, та годі тобі. Дівчата вже приймають ставки. Я втрачу десять баксів, якщо у тебе немає лазерного погляду.
Млинчики?
Хм.
Ти читаєш романтичну комедію?
Ніколи раніше не чула про цю романтику. Це сама збочена річ, яку я коли-небудь бачила. Може, я весь цей час робила щось не так?
Що, хочеш піти на побачення?
Я завжди знала, що ти збочений дегенерат.
Млинчики?
Ти знаєш, як важко знайти нові покрокові стратегії, які ми могли пограти? Майже все, що виробляє людство, є або недолугим продовженням, або паскудним плагіатом.
Я все одно хотів би в них зіграти.
На жаль, я теж. Нам знадобиться дуже багато алкоголю.
Млинчики?
Ах, втомленої демониці більше немає.
Знову занадто екстрагована?
М, ні. Насправді все в порядку. Цього разу ти навіть відфільтрував її як слід. Продовжуй в тому ж дусі і, можливо, переживеш цей день без зламаних пальців.
Так.
Але не соромся помилятися, місцева лікарня виявилася досить компетентною.
Наступна о сімнадцять п'ятнадцять подвійне еспресо, так?
Це твоя справа пам'ятати, не моя.
Млинчики?
А вже ж, але б трішки вогнику не завадило.
У будинку заборонено палити.
А то що, покараєш мене? Давай, я була дуже поганою дівчинкою.
Тобі б це сподобалось, чи не так?
Йди до біса.
Млинчики?
Як довго я тут?
Декілька тижнів.
Таке відчуття, що це була вічність. Те, що я бачила, те, що я робила. Я могла б написати дивовижну статтю про це, але мені ніхто не повірить. Занадто сюрреалістично все це. Мої дослідження вийшли занадто поверхні. Бажаєш приєднатися до моїх досліджень сьогодні?
Ти занадто багато вчишся, їж свої млинці. Млинчики?
Ми вляпалися.
Знову діставали сусідів? Що ви тепер накоїли? Чому за дверима стоїть поліція?
Порушники намагаються вдертися на нашу територію. Мені потрібно їх позбутися?
Не потрібно, я займусь цим.
Добре, повеселись.
Що це? Хтось нарешті відкрив портал? Вітаю, дитя. Мене звуть Вельзевул, а ти, мабуть, обраний король пекла. Це означає, я всього лиш ваша покірна слуга. Увійдіть цю браму і займіть свій законний трон.
Хей, це односторонній портал вигнання?
Трясця.
Вель, я сподіваюся, що більше ніколи не побачу твого обличчя.
Взаємно, люба Люсі.
Твій старий друг?
Не вір жодному слову вигнанки Вельзевул. Вона найнебезпечніша з демонів, назавжди запечатана у безодні. Запитай Джастіс, вона тоді була верховним прокурором. Це було круто. Шкода, що ти не бачив цієї епічної битви. Якщо ти пройдеш через портал, твоя душа теж потрапить до полону. Там на тебе чекає лише божевілля.
Я тут же досить довго і поки що не знайшла ніякого божевілля. Це вельми розчаровує. Трішки божевілля не завадило. Все, що тут можна знайти, це темрява і самотність.
Не звертай на неї уваги. Я закрию портал після вечері.
Одного дня я стану вільна.
Ми будемо готові.
Ти опинився в оточенні пустоти. Відтінки темряви, про які ти навіть не підозрював. Ти відчуваєш їх, але не бачиш. Зір більше не є концептом. Потім ти раптом захворів усіма хворобами, відомими людині, але ти не помираєш. Смерть також більше не є концептом. Ти чуєш дзиджання. Тисячі мух кружляють навколо тебе. Потім ти відчув їдкий запах. Від його солодкуватості аж в голові паморочиться, але з роками ти навчишся його любити. Що ж тепер? Хвилинку. Що? Ти? Як ти? Я просто не можу повірити, що ти це зробив. Ти справді купився на цю маячню про короля пекла? Ні, цього просто не може бути. Зачекай, я не думаю, що хочу знати, оскільки ми застрягли тут ще на дуже довго. Вважаю, потрібно представитися належним чином. У мене багато імен. Володарка моровиці, наглядачка тління, повелителька мух та... Стривай, де мої манери? У мене гість, я повинна виглядати більш пристойно.
Ось. Думаю, що в цій формі тобі буде трохи зручніше спілкуватися зі мною. На чому я зупинилась? Ах, точно. Також відома як повелителька мух та багряна королева. Приємно познайомитись. Ласкаво прошу до безодні. Почувайся як вдома. Слухай, в мене ідея. Я покажу тобі свій замок. Думаю, тобі сподобається те, що я тут облаштувала.
Ти сама його збудувала?
Так, ти здивуєшся, які речі можна зробити з самого полотна темряви. Безодня вигнання змушує шукати найдивніші хобі. Гей, я щойно помітила, ти щось приніс з собою? Якби я знала, що ти на таке здатен, то попросила б цукерок. Демони обожнюють цукор.
Шоколадні млинці.
Е, це найкращий день мого життя. Такою була історія Хеллтейкера. Для тебе розповідала стара добра Вельзевул. Будь ласка, вибач за цю маленьку вставочку в кінці. Знаю, знаю, розповідь повинна бути зовсім не про мене, але я не змогла втриматись. Гадаю, у тебе виникло запитання, чи дійсно це було насправді, де зараз helltaker? Можливо, ти і є helltaker, ти просто забув після стількох років в безодні. А може, тебе взагалі не існує. А я просто бідна стара муха, яка розмовляє сама з собою. Задля історії деякі питання краще залишити без відповіді. До наступної зустрічі!